Світловий день зменшується, відповідно, комендантська година збільшується. Наразі Чернігівською обласною військовою адміністрацією розглядається питання перегляду тривалості комендантської години, повідомляє очільник Прилуччини Володимир Чернов.
Найближчим часом буде прийнято розпорядження обласної військової адміністрації щодо зміни комендантської години. Воно буде доведене, і ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день треба буде пристосовуватись до тих умов. В першу чергу звертаюсь до цих суб'єктів господарювання, щоб планували свої дії з таким розрахунком і вкладатися в нову комендантську годину, тому що, скоріше за все, ми його і зранку воно зміщує, і з вечора.
Володимир Чернов говорить, що в індивідуальному порядку військова адміністрація послаблюватиме комендантську годину аграріям.
Розумію, що в нас попереду ще йдуть посівна кампанія, збір врожаю, знов-таки стосовно сільгосппідприємств, стосовно наших аграріїв, ми будемо індивідуально визначати порядок пересування спецтехніки, яка буде залучатися до даних вид робіт. Тому що ми розуміємо, що це важливо, збір врожаю і посів озимини – це важливе питання, тому це буде окремо розглядатися.
Проте дотримання комендантської години є обов'язковим для усіх інших, але не всі це розуміють.
На жаль, на сьогоднішній день не можу сказати, що у нас повністю відсутні порушники комендантської години, не дивлячись на те, що вже такий тривалий час ми живемо в таких реаліях і в таких умовах. Але з позитивних зрушень, що все ж таки їх менше стає, тому що, як ми і говорили, до відповідних порушників застосовуються відповідні заходи. Мабуть, в рамках сарафанного радіо воно доводиться до всіх і воно стимулює все-таки дотримуватися. А можливо, все-таки хотілося б вірити, що це свідомість наших громадян, і ми свідомо відносимось до тих вимог, обмежень, які на сьогоднішній день ми змушені встановлювати. Знов-таки, повторюся, як казав раніше, це не наша забаганка, це реалії такі сьогодення.
І комендантська година – важливий елемент безпеки в регіоні.
В той час, коли ми відпочиваємо, коли ми просто пересуваємося за особистими справами, хтось несе службу. Для цих людей, для цих наших охоронців, які боронять наш громадський спокій, для них це додаткове навантаження. Тому дуже хотілося б вірити, будемо сподіватися, що наша свідомість все-таки Досить на належному рівні, і ми будемо виконувати ті обмеження, які на сьогоднішній день диктує та ситуація, яка у нас відбувається в державі.
Нагадаємо, на території Прилуцького району, як і всієї Чернігівщини, комендантська година діє з 23 до 4 години ранку.